Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором «Азімут». Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. «Азімут» – правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса – площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.
Партнер програми – туристична компанія «Азімут». Усім привіт! В ефірі гумористично-розважальна програма В студії для вас працюють Микола Сичевський.
Магарич Інфо та Стен Ярослав.
Коротко про головне.
В Тернополі пройшов традиційний фестиваль пива.
Владимир Путін та Дмитрій Медведєв провели офіційну репетицію запалювання олімпійського вогню в Сочі.
На кіностудії імені Олександра Довженка заявили про те, що будуть знімати власний варіант фільму «Гаррі Поттер».
Нарешті у Львові з радістю сприйняли звістку про запровадження другої регіональної мови.
В Ужгороді місцевий дільничий знешкодив особливо небезпечну групу бабусь.
За крадіжку буряка в особливо великих розмірах. Український уряд нарешті виділив допомогу багатодітним сім'ям. І одразу гаряча новина.
Вчитель інформатики програв дітям трьохкімнатну квартиру в Counter-Strike.
Як ви зрозуміли, у нас новина під грифом «Новітні технології».
За результатами досліджень було встановлено, що українські жінки найчастіше запитують в пошуковій системі Google.
Найпопулярніше запитання «Чому я така дура?».
А на другому місці в Google запитання «Як жити з такою дурою?».
Ми вирішили довідатися, які ще запитання задають українці в Гуглі.
Ось, наприклад, в українських чоловіків найчастіше запитання «Яка зарплата в кума?».
Коли львів'яни задають запитання в Гуглі, коли наступний кінець світу, система дає посилання на карту розкопаних та перекритих доріг Львова.
Після двадцятип'ятимільйонного запиту «Як жити з тещею»
Гугл, зціпивши зуби, відповів: перший час перемучишся, а потім звикнеш.
унікальний факт. На запитання жительки села Горохів «Я що, дійсно така дура?»
Гугл відповів: вибач.
В топ-десятку запитів українців входить також запитання, хто стане наступним президентом України.
На що Google відповідає складною математичною формулою, з якої ми розуміємо, що від перестановки доданків сума не змінюється.
А у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Богданчик.
Богдане?
Мої вітання, студія! Я теж зацікавився цією темою і з'ясував для себе цікавий факт. Житель села Присліп Турківського району ввів в пошуковій системі Google слово «рагуль». Величезна гордість охопила мужчину, коли система видала саме його фотографію.
I'm sexy and I know it.
Це був спецкореспондент Богданчик спеціально для Магарич Інфо. Побачимось!
Партнер програми – туристична компанія «Азімут». Туристична компанія «Азімут» – це правильний кут зору на відпочинок.
Подорожуйте з туристичною компанією «Азімут» і ви станете улюбленими клієнтами.
Туристична компанія «Азімут».
Ми працюємо, ви відпочиваєте.
І на черзі у нас постійна рубрика
Гороскоп на тиждень. Тільці, бережіться левів, бо від них можна всякого чекати.
Не подходи ко мне, я обиделась, я обиделась, раз и навсегда не подходи ко мне. Я обиделась, я обиделась, больше никогда не подходи.
Водолії та риби. Пам'ятайте, ваша стихія – вода. Тримайтеся від неї подалі.
Я улетаю на большом воздушном шаре, куда не знаю, зачем не знаю, и проплывают подо мной моря и страны, и я лечу по воле ветра в безбрежном океане.
Овни та стрільці, дивіться, куди ступаєте, бо хто знає, куди вас ноги заведуть.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а ци... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тир'ям, тир'ям, пам-пам-пам, Ра-та-та.
Скорпіони та козероги, не поспішайте, а краще тримайтесь в сідлі.
Чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее, чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее. Вы тугую не слушайте плеть.
Раки, беріть приклад з терезів. Тримайте рівновагу.
А этот вот асфальт, он вот, вот он ходит. Вот сейчас.
Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода.
Діви, не крутіться біля близнюків, бо може закрутитися голова. У-у-у.
Карусель, карусель начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на нашей карусели. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Це був гороскоп на тиждень. Бережіть себе. У нас сенсаційна новина. Йосип Кобзон одружився на Ксенії Собчак. Дивіться, на усіх телеканалах Йосип на кобилі.
А наразі постійна рубрика «Магарич. Шоу-біз».
Хай, це рубрика «Шоу-біз» та її постійний ведучий Жан Франко Фешенебельний. Вчора на світському фуршеті зціпилися Борис Моїсеєв та Сергій Пєнкін. Ну як зціпилися, просто їх хтось налякав. З давніх давен український народ полюбляє міфи та легенди. Існує стародавня українська легенда, що на мобільному телефоні в диявола стоїть пісня Михайла Поплавського «Кропива». Скандальна новина! Син Сергія Звєрєва відмовляється носити не тільки татові зачіски, але й татове прізвище. Відомий український співак Тарас Кульчик нещодавно поїхав з сольними концертами по Львівській області. А в цей момент у баби Гані здохла корова. Як то кажуть, біда не ходить одна. Це все, що відбулося на цьому тижні в світі шоу-бізнесу. Шановні українські зірки, не попадайтеся мені на очі.
Світові експерти заявили, що суперники братів Кличко дуже забобонні спортсмени. Вони спльовують зуби тільки через ліве плече.
Як ви зрозуміли, у нас постійна рубрика «Магарич Спорт».
Мої вітання! На черзі новини спорту. У студії для вас працює найкращий спортивний оглядач України Савелій Забитий. Розпочинає випуск новина «Шок». В Золочеві міліціонери виявили шведських футбольних вболівальників. Місцеві жителі тримають шведів в стані алкогольного токсикозу і цілодобово показують їм канал «Футбол». Як стверджують місцеві жителі, поки у шведських вболівальників не закінчиться євро, для них не закінчиться Євро двадцять дванадцять. Продовжують випуск міжнародні новини. Український фехтувальник Петро Гострий на змаганнях не туди тикнув рапірою, і тепер у нього буде трійня. Вітаємо щасливого батька! Далі у випуску новини автоспорту. В селі Дзвиняч червоний Феррарі сільського голови дуже сильно нервує місцеву бикоту. І на завершення скандал. Національний вид спорту Іспанії корида цього року не відбудеться. Традиційний парад тореодорів був несподівано атакований активістами-свободівцями, які порвали та розтоптали всі червоні шмати, а самих тореодорів погнали у бік Сімферополя. А я з приємністю нагадую, що спонсором новин спорту є гуцульські протизаплідні таблетки «Чесне слово». Протизаплідні таблетки «Чесне слово». В разі вагітності «Чесне слово, женюся». Це все про спорт на сьогодні. Будьте чемні, гребіть кролем, тяніть носочки. Спеціально для Магарич Інфо Савелій Забитий.
І на завершення корисна порада. В той час, коли жодна комп'ютерна система не може знайти зайвий квиток на поїзд, львівська касирка за шоколадку може все.
Це була гумористично-розважальна програма «Магарич Інфо»
Для вас у студії працювали Микола Сичевський
та Стень Ярослав.
До побачення, до нових зустрічей. Партнер програми – туристична компанія «Азімут».
Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором Азімут. Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. Азімут – правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса – площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.
Ви знаєте, Олег Тягнибок був унікальною дитиною. В той час, коли інші діти пхали в розетку два пальця, Тягнибок принципово три. Ви знаєте, після успіху «Свободи» на тогорічних виборах до Верховної Ради і від'їзду до столиці найкращих свободівців постала проблема, складна задача – кузня нових талантів, нових кадрів. Лікар за освітою Олег Тягнибок особисто розробив навчальну програму і перші заняття вирішив проводити сам.
Университете, до чего тоскую я, не сказать словами, плачьте ж, милые друзья, горькими слезами на прощание. Слава Україні, клас!
Героям слава!
Героям слава!
Розпочинаємо наш урок, унікальний урок політанатомії.
Е, пане Олеже, а в чому суть даного предмету?
Суть предмету в тому, що на організмі звичайної людини ми пояснимо політичну ситуацію в Україні. Ось, скажімо, печінка – головний орган людини. Тільки за, е, так би мовити, грудень-січень приймає рекордну кількість законопроєктів. Тобто це наша Верховна Рада. Ось печінка. В цілому це, бачите, внутрішні органи.
Ви маєте на увазі, це міліція?
От хтось помилково вважає, що в Україні внутрішні органи – це зовнішній орган. Це неправильно. Я би сказав так. Міліція – це нирка.
Е, пане Олеже, а друга нирка – це, мабуть, бандити?
Так. Друга нирка – це бандити. Здавалось би, можна було одну нирку безболісно видалити. Але ніхто не знає, яка з них міліція, а які бандити. Вони дуже схожі.
Ось тут мав би бути присутнім мозок.
Він, мабуть, керує мозок всією державою, тобто всім організмом.
Так, в звичайної людини так. Але у нас Україна. Тут керує спинний мозок.
Ну, пане Олеже, я перепрошую, якщо йти за вашою логікою, то голова – це президент, а ноги – це її народ.
Так. Так. І тому ви розумієте, чому український народ здавна говорив, що з дурною головою ногам нема спокою. Зараз перше логічне запитання. Між головою і ногами в оцьо-, в оцій частині ззаду знаходиться що? Правильно, бюджет. І унікальність України в тому, що діяльність голови приводить до того, що в бюджеті щороку зростає дірка. На жаль.
А, а можна запитання, а скажіть, де на вашій план-схемі знаходиться язик?
Ну встань, підійди сюди. Запам'ятай назавжди, ніякого язика немає, є мова. Підійдете до мене після занять, дам вам методичку Фаріон.
Пане Олеже, товариш, побратим, можна вийти?
Звичайно, звичайно, брате, звичайно, брате.
Дякую.
Як бачите, сечовий міхур – це терпіння народу. І може довго терпіти український народ, аж очі вилазять. Але якщо міхур увірветься, то це вже увірветься.
А бували випадки, що міхур уривався?
В історію це входить як помаранчеві події в прямому і переносному значенні.
Добре, тоді в мене слідуюче запитання, а де на вашій схемі така невід'ємна частина, як апендикс?
Апендикс – це Ляшко. На схемі його нема, тому що поки він нікому не заважає, він є. Але коли тільки почне виступати, то його і приберуть. Що ж, я думаю, на сьогодні все, залишилось тільки найважливіше сказати. Як бачите на схемі, серце. Серце України – це Київ. Але є ще такий важливий, важливий елемент людини, як душа.
Душа.
Душа – це Львів. І коли ви ходите вулицями міста, не смітіть, не плюйте в душу. Урок завершено.
Пані та панове, Микола Куцик, Король Львів, Богдан Гацеляк.
Політанатомія, студія МАГАРИЧ! Е, Денис, е, зараз у цьому залі дуже багато людей, напевно, особливо дівчат, цікавиться, а скільки тобі все-таки років?
Знаєш, мені двадцять один.
Ну, я думаю, після такої фрази кількість людей, ці, дівчат, яких це цікавить, значно виросла.
Ну,
І цікавість до Дениса збільшилася у дівчат.
І у чоловіків теж, йо-майо. Молодець, тренуйся, красавець.
спа- спасибо, спасибо.
О, тільки що на українській, тут вже все, побачив армію, все, да, спасибо, молодець.
Ш- Шматько ведь, Шматько.
Ё-моё, прапорщик Шматько, все нормально. Ти хто такий, а ну, фамілія?
А, Любимов, Любимов.
Файн, нормально, зрозумів, чий Любимов?
Д- Денис Любимов.
Денис не тупий, поняв, хоч прапорщик не тупий, поняв, що Денис чий Любимов питається.
У меня фамилия, ну, Любимов.
А, я думав, ти хочеш від армії відкусити. Ха-ха. Не получиться, значить так, все, значить от, вдягай, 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 вдягай. Не бійся, прическу вона не... Тобто ти принципово зірку наперед не вдягаєш.
Я... А, вот она.
Значить, все, зараз в армію, забираємо тебе в армію, і не потрібно боятися армії.
Да как же, я же на концерте сейчас буду петь.
Не потрібно боятися армії, тобі сказав. В армію приходиш духом, виходиш дідом. Набагато гірше в домі престарілих. Приходиш дідом, виходиш духом. Ха. Бач, у нас в армії дуже весело, прапорщик Шматько, все нормально. У нас недавно в роту приїжджала Маша Распутіна. Весь взвод просився на губу. Не треба армії боятися, нас тут всі веселі, все нормально. Так, стріляти вмієш?
Ну, чуть-чуть.
Йо-моє, що за чуть-чуть. А ну, давай, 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 бери пістолет. Давай, а ну, цілься, цілься в оператора.
Вас...
Ні-ні, отам красна цяточка, о, цілься в неї.
А. Так нормально? То есть, ну, это...
Це так має бути, прапорщик Шматько говорить.
Это... Ма, да?
Давай, цілься. Куме, заходьте!
Сержант Прищик.
Не ховай, не ховай орудія.
Здорово, пацан.
На гарячому поймали.
Здорово. А що там між ногами?
Пистолет...
Пістолет.
Пістолет покаж.
Пистолетик.
Значить, Денис.
Документи є?
А, нет.
Немає? Ну так я тебе заарештую.
Куме, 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 секундочку, секундочку, куме.
А.
Значить, вибирай або тюрма, або армія. Правильно, армія, нема що думати, куме, дякую. Ідіть, ідіть, ваш час ще настане, Шматько ще ніколи не обманював. Ну що, армія? Армія. Значить, провіряємо слух і, і все, і зразу в армію. І так, <clears throat> я говорю, ти повторюєш. тридцять сім.
Тридцять сім.
шістдесят сім.
шістдесят сім.
п'ятсот баксів і в армію не йдеш.
А тут такая вот вещь, я не ношу в концертном костюме денег никогда.
Глухий? Чуєш, ти глухий? Та слуху нема.
У меня абсолютно идеальный слух.
Ну, та, та взагалі нема слуху. Я йому говорю, він не повторює, нема слуху.
Є.
Давай, зараз повториш, я переконаю, що в тебе є слух. І так? <clears throat> Як на ті чорнобривці погляну.
Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Все. А... Так, хто, хто, хто не хлопає, а? Йо-майо, хто там не хлопає? Ти не хлопав. В армію підеш в мене. Відслужив, ще раз відслужиш. Так, йо-майо, да, да, давай, да. Рано тобі ще служити, з таким талантом служити не можна. Автограф для дочки. Давай, розписуйся. Автограф для дочки, так. Е, Іра, Кать, неважно, ти розписуйся, так.
Кровью.
О, вампір.
Ира, Ира.
Так, все, є, чудово. Контракт з армією підписаний, я тебе чекаю за кулісами, прапорщик Шпатько, все, до побачення, я пішов.
Пані та панове, в гостях у студії Магарич, герой нового покоління. Пані та панове, Денис Любімов!
Ее нету в эфирах модных телеканалов, в социальных сетях, на обложках журналов. Я скажу ее имя и глаз ее цвет. Разыщите ее и скажите, любви больше нет. Львов! С Новым годом! Любви больше нет. Четыре ночи без сна, не виновата весна, я твой случайный прохожий. А ты сегодня одна, в твоей душе тишина, мы так с тобой не похожи. Дверь закрыта на ключ, абонент недоступен. Наше время песок, наше сердце мишень. И усі разом! Ее нету в эфирах модных телеканалов, в социальных сетях, на обложках журналов. Я скажу ее имя и глаз ее цвет. Разыщите ее и скажите, любви больше нет. Ще раз, з Новим роком вас! Дуже радий тут бути. Любви больше нет. А от ось тут вона є. Кохання є.
Минуты лягут в ладонь, стихи стирает огонь, пропахло небо дождями. Наш голос неуловим, но только эхо любви теперь останется с нами. Дверь закрыта на ключ, абонент недоступен. Наше время песок, наше сердце мишень. Ее нету в эфирах модных телеканалов, в социальных сетях, на обложках журналов. Я скажу ее имя и глаз, ее цвет. Разыщите ее и скажите, любви больше нет. Любви больше нет. Спасибо за поддержку, конечно.
Пані та панове!
Пані та панове, Денис Любімов!
Дякую! Дякую.
Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором Азімут. Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. Азімут. Правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса: площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.